Он и так делает все для народа. Не все так и плохо.
Ближе, чем Путин, не будет к народу. Он выходит в народ, не боится народа. Разговаривает с ним.
Це чергове нагадування, що не лише Путін винен у війні, яку він розпочав. Ну а це наслідки цієї війни, які тепер поїдають ті, кого постійно годують кремлівські пропагандисти брехнею, бо в них же все за планом.
С 23 июля ограничиваем доступ в 14 населенных пунктов Белгородской области, где оперативная ситуация складывается крайне сложной.
Дуже складна зараз ситуація на Білгородщині, каже місцевий губернатор Гладков. Що ж там такого сталося, крайне серйозного? Давайте подивимося. Ви дивитеся новий випуск «З дна постукали», а я Інна Набок. І сьогодні зібрала для вас топ найгучніших та найабсурдніших заяв пропагандистів, якими вони упродовж тижня шокували і дивували. Бо я то думала, що це все дно, але знизу постукали. Спершу зробив це головний кінь Путіна Лавров, який вкотре у своїй словесній діареї у всіх проблемах людства звинуватив колективний Захід.
Наши многочисленные единомышленники в странах мирового большинства согласны с тем, что стремление правящих кругов Запада навязать международному сообществу однополярную диктатуру обречено на провал.
Ну, брехали москалі споконвіку, брешуть зараз і брехати будуть і далі. Бо, по-перше, Лавров сказав, що Росію підтримують численні однодумці у багатьох країнах світу. Насправді, які там однодумці? Так, купка лідерів інших країн, які думають, як збагатитися за рахунок Російської Федерації. По-друге, знову путініст наплів маячню про нав'язування Заходом якоїсь там однополярної диктатури. Тож, знаєте, чия би корова мичала, бо просто вже не те, що абсурдно, а смішно виглядає те, як ті, ким роками керує кривавий диктатор, розповідають бодай щось про диктатуру в інших країнах. Нагадую, цивілізованих і адекватних, на відміну від Росії. Тож поїхали далі. Бо не пропагандистами єдиними. А знаєте чому? Бо на запитання, що треба зробити Путіну, щоб стати ближчим до свого народу, громадяни Російської Федерації відповідають ось так.
Да он вроде и так близко к нам.
Он и так делает все для народа. Не все так и плохо.
Ближе, чем Путин, не будет к народу. Он выходит в народ, не боится народа. Разговаривает с ним, общается.
Здоровается, отвечает на вопросы. С этим делом все хорошо, как раз до него этого не было.
Общаться, как наш президент общается, куда ни поедет, куда ни пойдет, он всегда ближе с народом, ближе еще, мне кажется. И столько времени уделять для нас, это только Путин, за сколько я знаю.
Ну, при личном общении, вот даже если когда телевизор смотрим новости, то есть когда там он куда-то едет, он выходит из машины, то есть и общается просто с людьми. Я думаю, при личном общении.
А, ну, якщо по телевізору сказали, то, звісно, тут запитань більше немає. Є тільки малесенька поправочка, уточнення. Скоро громадяни Ерефії тільки телевізор дивитися й будуть. Тож, як ви розумієте, мізки там остаточно законсервуються під пропаганду Кремля. Бо, хто не знає, на цьому тижні на Росії знову заговорили про блокування Ютубу. І це дуже вигідно кремлівським уп***ам. Та найцікавіше, що росіян це абсолютно не бентежить.
Как вы будете жить без Ютуба?
Да мне чихать на него. Хорошо бы совершенно все отключили, мне нужно это. Люди нормально хоть станут, будут чем делом заниматься.
Так же, как и всегда.
Мы же жили без Ютуба до этого.
Будем читать книжки.
Прекрасно. Я не смотрю особо YouTube.
Ввиду того, что это является рупором пропаганды Запада, я думаю, что это вот станет только лучше.
Обыкновенно. Как без телефона жила, буду и без Ютуба жить. Я больше смотрю телевизор.
Без Ютуба хорошо жить. Это же вообще жизнь прикольная. Вот как мы раньше жили без Ютуба. Вот так и будем жить без Ютуба. Не нужен он нам.
Хорошо, я Рутюбом пользуюсь. Какие-то, конечно, зарубежные истории не смогу посмотреть, но я думаю, что я найду их просто в других порталах. Любое ограничение способствует прогрессу. Поэтому я только за. Любые санкции делают нас сильнее.
Ага, саме так. Санкції роблять вас сильнішими. Бо ж вам треба якось сильно швидко звикати до того, що Російську Федерацію зневажає весь цивілізований світ. Але, впевнена, цим людям байдуже. Вони далі своїх боліт ніколи не виїжджали і не планують. А от улюбленець Кремля, російський співак Шаман, дуже розлютився на Ютуб, який заблокував його канал. Це сталося після того, як він потрапив до санкційного списку Сполучених Штатів Америки. То що, санкції не діють чи таки діють?
Недавно Америка заблокировала мой YouTube-канал просто за то, что я русский. И сегодня вечером я готов им на это ответить. Они хотят стереть, отменить, удалить мои песни, песни, которые полюбили миллионы людей. Но вы знаете, что нас не запретить, у них не получится это сделать, как бы они ни старались, потому что мы одна семья, мы едины, мы правда и сила, мы Россия.
Саме тому тепер і шаман, і всі його прихильники йдуть слідом за російським кораблем. Так подумали власники американського відеохостингу. І правильно зробили. Немає чого росіянам своєю словесною діареєю заробляти на цій платформі. Тож правильно, нехай вимітаються з Ютубу. Тим часом сезон літньої бавовни буквально вимітає росіян з власних осель. Як вам?
Завершилось заседание оперативного штаба. Какие решения были приняты? С 23 июля ограничиваем доступ в 14 населенных пунктов Белгородской области, где оперативная ситуация складывается крайне сложной. Это в Белгородском районе села Вергилевка, Щетиновка, хутор Волковский. В Борисовском районе Багун, городок. Грайворонский городской округ, село Безыменно, поселок Горьковский. Краснояружский район, село Демидовка, Поповка, Прилесье. Шебекинский городской округ, поселок Красное, поселок Ленинский, хутор Мухин, хутор Панков, поселок Первомайский. <clears throat> Что значит ограничить въезд? На въездах в села, в населенные пункты будут установлены контрольно-пропускные пункты. Нести в них будут службу представители силовых структур. Мы поставим бетонные модульные укрытия для обеспечения безопасности тех, кто будет нести службу. Въезд общественного транспорта, в том числе такси, в эти населенные пункты будет запрещен.
Як бачите, плани Кремля відкоригували Збройні сили України. І тепер замість заяв про перемогу громадянам Ерефії доповідають про масову евакуацію з їхніх же міст та власних осель. Ну а місцеві водії громадського транспорту тепер працюють ось так.
Здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, кем вы работаете?
Здравствуйте, водитель городского автобуса.
То есть вы по городу Шебекино ездите по маршруту?
Да.
Уже давно работаете?
Да уже больше 15 лет.
Понял. У вас такой довольно-таки интересный внешний вид, защищенный. С чем это связано?
Участилась атака дронов, в том числе по автобусу. Есть пострадавшие.
Водители пострадавшие в том числе, да?
Да, В тяжелом состоянии водитель автобуса.
То есть просто ехал на белом мирном автобусе, да?
Та найцікавіше, що налякані тепер то не тільки жителі Білгородщини, але й інші росіяни, які ще кілька місяців тому планували відпочивати влітку в Криму. Ну а зараз масово почали скасовувати відпочинок на перлині Чорного моря, яку окупувала Російська Федерація.
И вот она, вся набережная Коктебеля прямо сейчас. Смотрите, все, что от нее осталось. Обалдеть.
Вот это да. Сезона просто нет в Коктебеле. Вот просто нет. Вообще никак. Никаких. Никто. Людей нет. Сезона нет. Все закрыто, заколочено. Вон даже, видите, вот этот кораблик, который возит туристов на Золотые ворота, он сейчас тоже стоит закрытый. Точно так же в этом году отдыхает и аквапарк Коктебель. Он самый крупный в окрестностях. Сюда возят туристов даже из самого Судака, хотя там есть свой собственный аквапарк. Но в Коктебеле считается он самый крупный, самый большой. Все это сейчас, видите, спит. Столовая на Приморской, Виномир, продукты, ничего не работает. Откроется ли оно в следующем году? Большой вопрос. Смотрите, все раздолбили. Так, раздвигаем нашу палку. И вот, выглядываем. Видите, все раздолбили, отдолбили. Ну, понятно, что нужно реконструировать, понятно, что много лет здесь ничего не делалось. Но вот как-то так вот взять и закрывать сезон, это вообще просто жесть какая-то. Неужели нельзя, допустим, за условные там 8 месяцев с прошлого сезона взять и все закончить? Ну, просто взять и тут, видите, тут даже никаких работ не ведется. За 8 месяцев, я думаю, переклали. Те же китайцы бы за неделю бы тут все сделали. Жесть вообще. Называется, приехал на курорт. Я вообще знать не знал, что здесь, оказывается, набережная перекрыта полностью. Нигде информации такой не было. По-прежнему здесь висят надписи «Вихит».
До речі, станом на сьогодні від організованих турів на окупованому Росією півострові відмовились майже 80% росіян. Передусім, це росіяни, які передумали поніжити свої тіла на захоплених кримських узбережжях, бо їх дуже тривожить складна безпекова ситуація. Зокрема, на масову відмову росіян від відпочинку в Криму вплинула ненадійна та смертельно небезпечна робота системи ППО загарбників. Ще одним фактором ризику московити вважають вразливий Керченський міст, який залишається основною артерією для так званого туризму з Росії. Ну і використовується Москвою для воєнної логістики. Росіяни не вірять тепер у надійність цього транспортного сполучення, тож нікуди не їдуть і відпочивають вдома, на болотах. І виглядає це ось так.
Стрёмно, конечно, но как есть. Вот это вот Орлик. Здесь вот отдыхают люди. Вот так вот. Вот свалка, коровы, люди. Корова, свалка. Дороги нет, Брянск.
Як вам? Затишно по-домашньому скажіть, вірніше, напишіть у коментарях. До речі, я тут ще й таке відео маю. Це от просто родзинка випуску. Подивіться, як Велика і сильна федерація розвивається, ну і як дбає про своїх громадян. Я нагадаю лише, що на календарі 2024 рік.
Пускаю я его на воду, снимаю рюкзачок, укладываю рюкзачок на паром.
Тихо. На паромчик. Дальше ставится ведро. Дальше ставится.
Ось так от люди в передмісті Тамбовської області буквально з Божою допомогою добираються до своїх дач. Тому що іншого шляху немає. Вірніше, шлях то у них один – назад у минуле. Щоправда, вони хизуються тим, що розвиваються. Ось, приміром, житель Федерації хотів прорекламувати нові ролети на вікнах. Але користувачі соціальних мереж помітили куди цікавішу деталь інтер'єру кухні. Як вам?
Прям грамотно. И вторая тут вот тоже. Тоже вот так. Тоже классно. Серое полотно. Белая тюль. И она не простая, а она идет, ткань идет как под лен. То есть ткань плотнее, это уже идет не сетка. И вот так вот с двух сторон идет. Вот так. Класс.
А я от думаю, сам факт того, що у росіян нарешті почали з'являтися унітази, наче не мав би дивувати. Вони їх у нас достатньо накрали. Але унітаз на кухні біля плити – це просто прорив. Але російській владі традиційно на це начхати. У Кремлі зацікавлені лише війною. Щоправда, і тут є нюанс, бо, приміром, про свою армію Путін не дбає. І в цьому зізнаються самі вояки, які, по-перше, втомилися приховувати правду, а по-друге, втомилися настільки сильно, що тепер вже не тільки Путіна просять їх врятувати, а хоча б когось. Тож записують відеозвернення і до волонтерів, і до простих росіян.
У нас случилась такая внезапная ситуация, что навезли огромное просто количество людей на наш участок фронта, и нам сильно-сильно не хватает обезболивающих препаратов. Очень сильно не хватает обезболивающих препаратов, а также успокоительных, перевязочного материала и прочего-прочего.
Ось це так, виявляється, багато поранених окупантів привезли, і вояки Федерації клянчать допомогу. Вірніше, вкотре підтверджують той факт, що Кремль кидає їх на призволяще, і вони зараз не мають навіть найнеобхіднішого. Тому...
Как обычно, мы боевые попрошайки. Очень хочется попросить вас помочь нам, потому что мы не справляемся. Все, что прошу, не для себя, сразу хочу сказать. Даже не для нашего подразделения прошу. Нам как бы в таком количестве, в каком я прошу, это все не нужно. Нам нужно для тех ребят, которые находятся на переднем крае, которых мы пытаемся обеспечить обезболивающими, так как кроме нас, видимо, никто это сделать не может. Они приезжают к нам и приезжают в состоянии болевого шока, Сами понимаете, все это можно было предотвратить, будь у них там эти препараты.
І це ключове. У окупантів навіть на найгарячіших напрямках нічого немає. А ті аптечки, які десь там хтось з них і має, скоріше допомагають вбивати поранених, а не лікувати. Там, приміром, є гумові джгути, які постійно рвуться під час накладання, та індивідуальні перев'язувальні пакети ще 80-х років. І, звісно, нестерильні і дуже забруднені бинти. А от щодо ліків, так їх там взагалі немає. Ніяких. А ще на болотах немає валютних торгів, західних брендів, імпортозаміщення провалилося і все націоналізовано. Ну а опозиція у в'язниці або переховується. Як думаєте, для цього Путін розпочав війну? Щоб таки повернутися у СРСР? Що ж, тоді СВО йде за планом, тобто продовжує тягнути Росію на дно. Але цинічні путіністи продовжують брехати і спотворювати правду. Так от, днями усі рупори Кремля, намагаючись шокувати свою аудиторію, заявили, що лікар, який допомагав ліквідовувати наслідки удару по дитячій лікарні Охматдит, це постановка, а кров не справжня. Російські телеграм-канали масово почали поширювати в мережі відео, де нібито поліцейський вимазує кров'ю лікаря з Києва. Мовляв, Україна вирішила таким чином похайпувати на події, тобто на російському ракетному ударі по дитячій лікарні Охматдит у Києві 8 липня. Нагадаю, тоді на кадри потрапив лікар із закривавленою білою формою, який допомагав розбирати завали. Та російські пропагандисти традиційно підло використали ідеологеми, що мали б шокувати аудиторію, навіть попри їхню видиму нелогічність та гротескність. Зокрема, вони заявили, що лікаря обмазали донорською кров'ю і що Україні байдуже на хворих дітей, кажуть пропагандисти. Та саме ось це відео, яке поширюють на болотах, відео-постановка російських пропагандистів. З метою виправдання та відбілювання репутації російських терористів кремлівська пропаганда і вдається до поширення абсурдних і безглуздих відеофейків, які приречені на провал. Та, як бачите, вони все ще дуже намагаються дискредитувати Україну. Тому дбайте про свою інформаційну гігієну та не ведіться на ворожі ІПСО. Ну і не забувайте продовжувати підтримувати Збройні Сили України та наближати нашу з вами перемогу. У мене ж на сьогодні все, але ви ж знаєте, на болотах з того самого дна стукають регулярно. Тож зустрінемося у наступному випуску «З дна постукали». Бережіть себе, бережіть Україну.